І атака ворога по Запоріжжю була цілеспрямованою, адже поряд немає жодних військових чи критичних об'єктів, лише спальний район із великою кількістю людей. Ось про це в ефірі нашого телеканалу заявив депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашурбеков. Маємо можливість почути.
Ну, це фактично ближче до центрального проспекту, між одним із спальних районів. Там є промисловий майданчик, промислова зона, є багатоповерхівки, є приватна забудова. Тобто це не якийсь там об'єкт або там якась там, скажімо, промисловий, суто виключно промисловий майданчик. Це розв'язка, де велика кількість людей гуляє, робить якісь покупки і таке інше. Тобто, скажімо, не можна сказати, що ворог там якимось чином намагався уникнути жертв серед цивільного населення. Це більше схоже на цілеспрямований удар. І я хочу зазначити, знову ж таки, що після перших вибухів моніторингові групи фіксували розвідувальні Б П Л А ворога, тобто він моніторив, куди потрапили перші удари, і через сорок хвилин фактично завдав ще декілька ударів. Тобто це було знову ж таки свідомо в ту ж саму точку, і відео з місця події, відео, яке знімали журналісти, вони свідчать про те, що ці удари були явно знову ж таки по місцям скупчення людей.